Усім привіт! Діти! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож, але не звичайну подорож, а подорож екологічними стежками України. Впродовж цієї подорожі ми будемо робити цікаві та пізнавальні зупинки. Ну що, вирушаємо? Для нашої цікавої подорожі нам знадобиться мапа, на якій будуть позначені наші зупинки.
Перша зупинка в нас чарівний ліс. Ліс – це таке місце, де росте багато різних рослин, дерев, кущів, трав'янистих рослин, грибів. Найбільш поширені дерева в лісі – це ялина, сосна, дуб, береза, липа, вільха та багато інших. Нижче під деревами ростуть кущі, такі як калина, ліщина, шипшина, малина. А найнижче ростуть різні квіти, трави, гриби. І ось ми натрапили на галявину з грибами. Давайте пригадаємо їх назви. Їстівні гриби – печериця, боровик, білий гриб, підосичник, підберезник, лисичка, глива. Неїстівні – мухомор, бліда поганка. Ми продовжуємо подорож нашою екологічною стежкою. Наступна зупинка – дикі тварини лісу. Діти, які тварини живуть в лісах? Подумайте гарненько. Ведмедь, лисиця, лось, вовк, білка, їжак. Як можна одним словом назвати цих тварин? Так, дикі. Давайте пригадаємо малюків диких тварин. У білки білченята, у лисиці лисенята, у їжачихи їжаченята, у вовчиці вовченята, у ведмедиці ведмежа. Продовжуємо нашу подорож екологічною стежкою. Наступна зупинка – птахи нашої країни. Діти, давайте пригадаємо, які птахи в нас зимують, а які прилетають до нас навесні з теплих країв.
Дидактична гра «Зимуючі та перелітні птахи». Ластівка в нас зимуючий або перелітній птах? Перелітній. А синиця? Подумайте гарненько. Зимуюча пташка синиця. Лелека в нас перелітня чи зимуюча? Перелітня. Снігур. Зимуючий птах. А сойка? Подумайте гарненько. Зимуючий. Шпак в нас перелітня пташка. Горобець. Зимуюча пташка. А соловей перелітня. Давайте ще разом повторимо зимуючих птахів. Синиця, снігур, сойка, горобець. А ластівку, лелеку, соловейка та шпака ми віднесемо до перелітніх птахів. Ми продовжуємо подорож екологічною стежкою. Наступна зупинка – квіти, що дарують нам красу. Діти, відгадайте загадки.
Де галявина й пеньочок, задзвенить до нас дзвіночок. Серед квітів справжня баба, в жовтій хусточці кульбаба. Червоніють там, де злаки, квіти поля дикі маки. Кольорові візерунки на віночку у медунки. Біле плаття, тонка талія, травень і цвіте конвалія. Знає навіть птаха галка, синя в лісі це фіалка. Стрінеш на лугах рослину, для кролів рвуть конюшину. Зачарує, як ворожка, синім поглядом волошка.
Ми продовжуємо подорож нашою екологічною стежкою, і наступна зупинка – Червона книга України. Багато тварин живе у лісі, багато з них зникає назавжди, і винні в цьому люди. Деякі тварини і рослини опинилися на межі вимирання. Вони занесені до Червоної книги України. Це Бурий ведмідь, зубр, рись, беркут, жук-олень та інші вимираючі тварини. Це лілія лісова, горицвіт весняний, півонія тонколиста, жовтий мак та інші вимираючі рослини. У нашій країні існують організації з охорони рослин і тварин: Асканія Нова, Дніпровсько-Орільський заповідник, Карпатський біосферний заповідник. Ми закінчуємо нашу подорож екологічною стежкою. І остання зупинка правила поведінки в природі. Не зривай і не топчи рослин, вони можуть бути занесені до Червоної книги України. Не розводь багаття. У лісі ходи по стежинах і доріжках. Не лови метеликів, не руйнуй мурашники, не чіпай пташиних гнізд. Літо – це чудовий час для відпочинку на природі. Та пам'ятайте про обережність, дотримуйтесь правил поведінки в природі. Сподіваюсь, вам сподобалася наша подорож. До нових зустрічей!